Так, є ще в нас одна така культура цікава, ми до неї ніяк не можемо дійти, це насіння рижій. Дуже корисна олія, будемо показувати, пресувати. Так він виглядає. Дуже багато на різні вітаміни, мінерали. Більш для профілактичних цілей використовується олія. Будемо, скоріш за все, працювати на наші новинки, це 66 тонн прес, або на наші комплекті на 50 тонн. Ну, побачимо. Будемо використовувати, як завжди, 1 кг для того, щоб легше було визначити кількість, відсоток по виходу. Але насіння ми купляємо чисто для власного споживання, також для того, щоб показати наше обладнання в роботі. Все залежить від якості самого насіння. Не знаю. Ну, насіння взагалі-то тверде, це не м'яка культура, воно тверде насіння. Ну, побачимо. Будемо пресувати на 66 тоннах, оцінимо, який вихід, за який час можна отримувати з такої культури, як рижій. Так що в подальшому все покажемо і будемо оцінювати наше обладнання в роботі.